Це, напевно, з пенсіонерами.
двадцять, двадцять дев'ятий, так.
Це з пенсіонерами.
Ну, дивіться, з першого червня пенсіонери будуть платити.
Ні, ні, ну
Та ви зараз набрехали. Хто таке робить?
Не можна так суспільство заводити.
Ви нам порахували, що ми заробляємо скільки і скільки.
Не можна.
Там оборотний, так?
То вони не
Чекайте, стоп, стоп, стоп. Дивіться, оборотний рейс, так? Це з обласної лікарні до Сільпо і назад.
Ну, це один рейс.
Це один рейс. Типа, і за цей рейс має провести сорок платних пасажирів.
Що має?
Ну, типа, я так порахував.
Ви собі так порахували, він перевозить.
Ну, дивіться, місткість автобуса двадцять сім, правильно?
двадцять сім нема, двадцять три або двадцять один десь так середньо.
двадцять три і сорок три Ну, двадцять, так? Тобто я я взяв двадцять в одну сторону, двадцять назад, вперед, типу, сорок пасажирів, це є сорок?
Беремо двадцять. сорок
Ну, я так порахував.
Це жах.
У вас вийшов тариф два п'ятнадцять у ваших розрахунках. Поділіться на два і
Всі розрахунки є.
Ну, таке не буває.
Ви признайте свою помилку, ми зробили свою помилку в розрахунках. Ми на неї навіть не зважали. Ми дали людині, вона робить. Нам все рівно, що там буде пораховано. Нас цікавить факт, що ми возимо.
Всім ви подаєте все.
Ви готові до співпраці?
Та сідайте, я вам я вам даю сто гривень, якщо ви проїдете два
Зараз просто
Любий маршрут береш, ділиш кількість зупинок на пасажирів, маєш скільки пасажирів.
дні підряд, зранку до ночі. І подивимося.
Треба рахувати.
Але щоб не, не тікали з, з одного маршрута, ні з одного.
Добре, добре. Ми хочемо це порахувати, ми це
Без питань, сідайте.
Вот, і... Добре, тоді ми це узгодили, все гарно, питань немає.
Але ви ж не порахували і поставили в інтернеті цифри.
Чому?
Для чого?
Для чого ви нарахували дев'ятсот шістдесят платних?
Для чого ви поставили в інтернеті?
Я порахував. Стоп, стоп.
Ну чого?
А що стоп?
Ви
Відповідайте свої слова.
Не дев'ятсот шістдесят, а сорок або двадцять в одну сторону.
Ні, у вас стоїть число дев'ятсот шістдесят у ваших розрахунках.
Кожний день.
Дивіться, двадцять в одну сторону, це на дві сторони помножаємо на два. Там стоїть п'ятнадцять оборотних рейсів.
Він покаже, на який маршрут сідати.
п'ятнадцять рейсів немає ні на одному маршруті.
п'ятнадцять рейсів немає на одному.
Ні на одному маршруті нема.
Ви хочете всі рахувати жирний маршрут.
Година двадцять хвилин, двадцять дев'ять навіть беріть, і порахуйте вісім годин, маєте п'ять чи шість рейсів за день.
Яких у нас три-чотири місяці.
Ну та як? Та, та година двадцять, двадцять дев'ятий маршрут. Година двадцять там. Година двадцять помножити, поділити на вісім чи на дев'ять годин. Скільки виходить? п'ять чи шість рейсів. Все, а не п'ятнадцять рейсів. Любий маршрут
Година двадцять та на п'ятнадцять помножити, скільки буде це? Це він їде від шостої до третьої ночі.
Це він їде Це він їде круглодобово.
Круглий, так, двадцять чотири години. О! Завтра, завтра напишіть.
Окей, це, це теоретичний розрахунок.
Але ця інформація
Для практичний треба, нам теоретично не треба.
Любий Любий, ні, слухайте мене.
Тепер наступний етап.
Любий маршрут в нашому місті менше сорок п'ять хвилин круг немає ніде. Ніде немає. Ну порахуйте. Навіть дев'ять годин це скільки виходить, чи вісім годин роботи. вісім, ну максимум десять рейсів, у вас п'ятнадцять береться.